Небезпечні локації у місті, контроль за дотриманням комендантської години. Чернівецький репортер продовжує розповідати про спільне патрулювання із нацгвардійцями і поліцейськими. Кого зупиняли і як перевіряли. Дивіться у сюжеті.
На годиннику майже північ. На вулицях міста помітно поменшало людей. Спільне патрулювання чернівецького репортера, поліцейських і нацгвардійців продовжилося в парку. Правоохоронці помітили чоловіка. Ввечері, кажуть, зупиняють підозрілих людей, щоб встановити особу та провести поверхневий огляд.
Заборонені речі при собі маєте?
Ні, немає.
Я вас перевірю, якщо ви не проти.
Да, будь ласка.
Прошу.
Нацгвардієць Василь та його напарник вівчарка пильно спостерігають за процесом перевірки. Заборонених предметів у чоловіка не виявлено, відпустили додому.
Дуже були буйні люди, деколи попадали під наркотичним або в алкогольному сп'янінні. І буває таке, вони можуть повишати голос, можуть там до працівників поліції там якось лізти. Ну, але коли вони вже бачать собаку, то у них це бажання пропадає.
Василь розповідає, мріяв стати кінологом ще з дитинства. Рік тому купив дворічну вівчарку. Тепер цей собака – його нерозлучний напарник. Пес відчуває зброю і за будь-якої небезпеки попереджає свого господаря. Василь і його вівчарка залишаються патрулювати середмістя, а наша знімальна група із правоохоронцями вирушили перевіряти інші локації Чернівців.
Ви знаєте, це дуже таке специфічне місце, бо тому що тут постійно поїзда їдуть, і ми сюди приїжджаємо майже по два, по три рази за зміну. Особливості цього місця – це перше, то, що тут збираються, скажімо так, неблагонадійні люди, які вживають алкогольні напої, кури і так далі. Ну, особливо насторожує те, що тут збираються неповнолітні особи.
Каже, що вже при розмові з підлітками стає зрозуміло – діти з неблагонадійних сімей.
З цими неповнолітніми особами ми дуже так коректно ставимося, щоб їх там нічим не нашкодити відповідно до їх психологічного віку.
Цієї ночі тут під мостом, де зазвичай люблять збиратися підлітки, нікого немає. На годиннику о 12:30. Патруль вирушає на перевірку осіб, які вийшли з місця позбавлення волі та на яких встановлено адміністративний нагляд.
Він відповідно до встановлення судом, він має бути з 10 до 6 години вдома і не порушувати обмеження, встановлені судом.
Перевірка відбувається під час спільного патрулювання двох представників Нацгвардії та поліцейського. Вони уночі у комендантську годину перевіряють, чи дотримуються містяни заборон військового часу. Цієї ночі трапився тільки один чоловік. Порушник пояснив, забирав дружину із пункту пропуску. Правоохоронці все перевірили і відпустили чернівчанина. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, спеціально для телеканалу С4.